І всім привіт, я Gaming BOOM. І вітаю вас в ламання кісток. Ну, а ми за час погнали. Певно, я звук скручу. Так. Интересно, який у мене матеріал? Взривний, показ золотих, хоча золото через 6. Що? Ладно. Я думаю, що ми дуже швидко назбираємо 16 тисяч, а точніше не тисяч, а мільйонів. Що я починаю запутуватись. Торхую, що ви розумієте, вже третя зйомка. Перед тим, як я перший раз знімав Grow a Garden, то не то, що перша частина вийшла, то ми знімали другу. Після того я зразу пішов знімати історію землі і зараз знімаю то. Ламання кісток. І мені дуже легко заплутатись. Непогано, знову мільйончик. Я думаю, що як я встигну то все зробити. Так, друзі, я вернувся і видів пацана, якого 16 левел. 53-й! Нічого собі ви там граєте. Так я хочу свою награду получити. Раз. Все. І прокачуємо себе. 10-й левел. Мільйон коштує, то що себе улучшити. Ну, 150 костей руку. Ну, що, поїхали. Ну, руки давай. Склеїли двох людей. Забрали дві руки. Ну, по одному кожного і забрали по одній нозі.
Ну, я, певно, друзі, піду виконувати завдання і до вас вернусь. Так, друзі. Місію я виповнив, вибив, якщо що, собі матеріал. Призрачні очки. Такий в нас переклад. Зараз розкажу. Такий у нас матеріал. Якщо вдариться його 4 рази, то він ламається. На одну, типу, голова, в одну голову попало, ну там зносить там один удар. Але за коштування тої кості воно дає X10. Ну, думаю, що я встигну тут зробити. Серія такий, якщо я зараз багато грошей зроблю, то тому що я зараз маю мастерство, плюс алмаз, призрачний, блестящий і радужа, і радуга. Головне ніде не застрягнути і більше грошей назбирати. Бо щось як ламається тут мій матеріал. Ні, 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 ні. О, та-та-та. Ні. Тільки не туди. Ладно, все одно добре зробили. Ну, що зараз все додасться і буде дуже файно. Нічого сі. Чи ти, друзі, я навіть прокачаю все. Я можу ще раз прокачати, я ще раз себе прокачаю, чуєте? Якась серія дуже крута. Що матеріали можу собі прокрутити. І бронза 1 і 1. Ну, все одно непогано. Ну, я думаю, друзі, я на цьому буду закінчувати. Тому всім па, з вами я, Gaming BOOM. І це ламання костів. Всім.